Безпеку міст, переглянемо безвісти зниклих, можливо, декілька ще цікавих політичних питань, які ви мені напишете. Отже, перевагу надаємо спочатку відео містам. Будемо дивитися міста по загрозах на найближчі дні. Тож чекаю ваші повідомлення. Перше бачу, запиталась Лариса. Значить, по обстрілах будемо дивитись Ізюм і Суми. Будь ласка, поставте мені вподобайочки для того, щоб відео могло охопити більше людей. Перше місто, дивимось Суми. Так, сьогодні у нас понеділок на цьому тижні. Для Сумщини я бачу щось схоже на розвідувальний дрон. Це буде у середу ввечері. І уже в четвер я бачу неймовірну кількість дронів. По жертвах мені не показує, але може бути така досить велика атака дронами. Ні, все ж таки, ви знаєте, ще раз уточнила по жертвам, можуть бути жертви, бо десятка мечів випала, може постраждати молода дівчина. Випадає мені смерть якоїсь молодої дівчини. Наступне місто, всім доброго дня. Наступне місто будемо дивитися Кременчуг. Кременчуг, наступне місто. Не забувайте, будь ласочка, підписуватись на мій YouTube канал, що для мене є дуже і дуже важливо. І так, Кременчуг. Валентина запитує. Ну, я хочу сказати, що на цьому тижні такого чогось пекельного саме для Кременчуга я не бачу. Раз, два, три, чотири. У четвер можуть бути якісь такі, ну, більш-менш примітивні, як я говорю, тривоги, але решта більш-менш нормально. Тому Кременчуг, все з вами має бути good. Так, далі. Давайте глянемо Одесу. Наступне місто ми подивимось Одесу.
Одеса ніби нормально, по жертвах мені нічого, чесно кажучи, не випало. Може бути декілька напружених днів. Це у нас є вівторок, завтра. Це є середа вечір і четвер. Якісь дрони, якийсь ще може бути скандал, пов'язаний з воєнними. Не знаю, чи вб'ють якогось воєнного, чи якогось високопосадовця. Якийсь отакий скандал, який ми можемо з вами побачити, ну, десь в новинах. Так, ніби жертв мені ніяких не випадає серед мирного населення, що дуже і дуже радує. Але ж ви ж не забувайте, що хто зі мною знаходиться у групі «Нічний захист», там у дівчат все прекрасно, всі вони отримують вечірній ритуал, де я зачитую їхні імена, де я їх охороняю, їхніх рідних, близьких, їхніх діточок. Тож, будь ласка, хто іще не в групі, ви можете до неї долучитися в описі цього відео. Кременчуг, так, дивилися. Дивимось, дорогенькі, з вами Дніпро. Я поїхала в Дніпро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дніпро не дуже, не дуже. У четвер може бути такий досить масштабний і серйозний вибух. Може постраждати сім'я. Так само у суботу може бути досить тривожний день, який мені випадає разом із пожежею. Тому зафіксуйте собі, будь ласка, цю інформацію і будьте дуже обережні. Лариса запитує про місто Тернопіль. Дивимось місто Тернопіль. Суми сказала, Ізюм не сказала. Щас буде. Тернопіль і потім в Ізюм піду. Тернопіль мені не подобається. Щось вони будуть смикати той Тернопіль. Саме головне, що я не бачу людських жертв, але от середа, четвер, п'ятниця, якісь будуть підозрілі дії. Ну, тривоги зрозуміло, може бути якийсь вибух, щось, яка чи заправка, щось таке, от воно якесь таке мені незрозуміле. Тобто якась така тривога нетипова, нетипова. Тому майте собі на увазі. Ізюм, я там трошки не забула про Ізюм, і зараз я додивлюся Ізюм. Зараз трошки ще подивимося міста, і поміж міст буду дивитися обов'язково безвісти зниклих. Обов'язково. Дивимось Ізюм.
А от Ізюм мені гірше, ніж Суми. Кривавий Ієрофант, карта смерті, і це починається, ці карти починають проігруватись вівторок вечір, тобто з завтрашнього вечора уже мені карти не подобаються, і вони протривають включно до п'ятниці вечора, субота ранок. Тобто там може щось відбуватися, ну, прильоти, ви прекрасно самі розумієте, і по жертвах воно програється так само. Наталя запитує про місто Конотоп. Давайте глянемо Конотоп. Глянемо Конотоп. Так, що у нас по Конотопу? Конотоп, великих прильотів я не бачу, жертв я не бачу. Але кінець тижня, чи якісь ДРГшники, чи хтось, якийсь, ну це навіть і не вибух в ТЦК. От щось таке схоже, як у Тернополі. Якась така для мене це загадка. Щось ворог таке зробить, якийсь такий теракт мені показує. Так, котик мій знов хоче. Як пам'ятаєте, в Солонара, я не знаю, хто дивився, я вела прямий ефір в Солонару десь тиждень чи два назад, а кіт вкрав пачку сосісок <laughs> запаковану, і отут переді мною, отак от його крутило і швиряло весь ефір, і кіт тою головою бився в ті сосиски і хотів <laughs> роздерти. Я не могла встати і шпурнула в нього цей крем. Це було дуже смішно, а зараз він теж щось притащив і коротше, дуріє. Завжди, коли я веду прямий ефір. Житомир. Давайте глянемо Житомир. Житомир вівторок і середа може бути удар, може бути приліт. Але я не бачу, що можуть постраждати люди. І це є дуже-дуже добре. Зараз чекайте, можливо, вони трошечки стишаться. Зараз ті Аляски, вони поїдуть, оті два придурка зустрінуться, не зустрінуться. Завтра буду це переглядати я у Костильова. А сьогодні з вами по містах і по безвісти зниклих. Ще будемо переглядати, що вони там на тій Алясці, про що вони домовляться, але хочу сказати, що ні про що вони не домовляться, тому що цей хоче абсолютно, щоб ми здали ті наші міста, які навіть не захвачені. Це просто це шизофренія останнього ступеню, ми ніколи на це не підемо. Так, Конотоп глянули, це глянули. Привітання. Давайте глянемо Львів. Давайте глянемо Львів. Львів глянемо.
Ну, якісь такі середньої паршивості карти, але мені здається, щось буде пов'язано з якимось приміщенням. Мені здається, що може горіти якийсь магазин або якась кав'ярня. Не можу сказати чітко. І таке воно може бути досить гучне. Але це не залежить, тобто це не від прильоту. От така от карта для Львову, такого я наразі нічого не бачу. Соловйов погрожував, погрожував, і слава Богу, що воно поки що все мовчить. Дивимося Хмельницький і пишіть про хлопців, будемо дивитися, переглядати хлопців. Так, Хмельницький. Хмельницький, Хмельницький. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятниця. П'ятниця досить напружений день, а який напружений день? Один якийсь приліт і може хтось загинути. Точечно, дуже коротко і точечно. Так більше я навіть не бачу якоїсь великої кількості дронів. Щось воно трошки, якась тактика, якась інша. Зараз мені відчувається енергетика, трошки вони як стримують. Ну, то не до добра. Зараз дивлюся питання. Юрко 17.04.92 року. Зник у лютому 25-го року. Дивимося, чи живий. Живий. Ні, ні, ні. Був в полоні, був в полоні. Ось карта полону. І в полоні, швидше за все, він загинув, тому що випадає йому десятка мечів. Дмитро 2.07.88 року. Зник безвісти у 25-му. Ізюм уже дивилися. Дивіться, бачу його живим. Можете отримати через 7 точок якусь про нього новину. 7 точок – це 7 днів, 7 місяців, 7 хвилин, 7 тижнів, або якесь число, що буде пов'язано з сіміркою. Чернігів. Дивимось Чернігів. Не забувайте, будь ласка, поставити мені вподобаєчку і підписатись на мій телеграм-канал Чернігів. А от Чернігів мені іде якийсь напряг. Можливо, мені показує те, що вони там десь неподалік, вони ж якісь там ці влаштували якісь навчання. Можливо, мені йде небезпека від тих навчань. Якби таких прильотів я не бачу, але якось він в такому колі по дияволу. Ну, швидше за все, мені карти ось так показують.
Дивилися вже Тернопіль і Дніпро так само ми переглядали. Гляньте собі, будь ласка, у записі. Андрій, 31.08.2000 року. Чи мобілізують? Може таке відбутися, не знаю, ставте якийсь захист, щось робіть, хай буде обережний, тому що тут такі карти, що можуть його і нахватити. Владислав, 5.04.95 року, пропав безвісти. Відразу карта смерті, тому в живих його я не бачу. Так, військовий Віталій, 13.10.89 року. Чи вдасться йому перевестися в інше місце для проходження служби? Найближчим часом поки що я не бачу цього переходження, хтось йому шкодить і заважає. Геннадій, 27.09.76 року. Зник у травні 25-го року. Пишіть ще міста, будь ласка. Десятка мечів, це означає, що в живих його немає. Так. Вікторія запитує місто Самар. Вівторок, середа, в Самар може бути приліт, і навіть вівторок, середа, четвер. 3 дні важкі. І в ті 3 дні можуть бути від прильотів, хтось може постраждати. Уламки, прильоти, не пожежа, а більше схоже на уламки. Так, прекрасно. Кривий Ріг дивимось. Дивимось Кривий Ріг. Дивимось Кривий Ріг. Слухайте, там теж якась ДРГшна ситуація може відбутися, тому там я бачу, наприклад, вівторок вечір, тобто завтра, середа, можуть бути якісь вибухи. І в Кривому Розі постійно проблема з водою, у когось нема газу, і ці проблеми будуть продовжуватись. Я не бачу, що їх вирішують. Там люди от такими от речами, вони ну, постраждалі від таких відключень і зруйнувань. Дивимось Запоріжжя, місто Запоріжжя.
В Запоріжжя прилетить в четвер. Я не знаю, саме я не дуже розбираюся в тих ракетах, яка вона має бути, але саме в четвер можуть загинути люди. Це швидше центральна частина міста. І це якось один раз, це якийсь немасований обстріл, а воно полетить одненьке. Тому, будь ласочка, будьте обережні, будьте уважні. І всі, хто хочуть більш-менш спокійно спати, більш-менш мати, ну не більш-менш, а максимальний мати захист, будь ласка, заходьте у мою групу «Нічний захист». Там у мене знаходиться багато людей, і ми щовечора працюємо над такою енергетикою, як ми прибираємо страх для того, щоб ми енергетично не вібрували оцією енергетикою страху і не притягували до себе ті прильоти і оті от всі речі, які відбуваються. Тому що це залежить так само і від вібрацій людини. Місто Васильків. Місто Васильків на вихідних може бути удар, можуть бути обстріли і може щось так само субота, неділя, в неділю може прилетіти, але жертв я не бачу. Сергій, 2.12, 77 рік, зниклий безвісти. На ворожій землі перевезли його в Рашку, мав досить сильне поранення, але зараз більш-менш він уже в порядку. Поки що про звістку я не бачу. Будемо робити скоро ефір по безвісти зниклим, тому, будь ласочка, переходьте усі в телеграм-канал. Пропав безвісти Костя, 9.04.88 року. Костянтин. На жаль, його в живих я не бачу. Зараз мій син знаходиться в учбовому закладі після мобілізації. Чи відправлять його в гарячі точки Нікіта? Швидше за все, що відправлять. Переглянемо Полтаву. Переглянемо Полтаву. Так.
П'ятниця, субота і неділя для Полтавщини можуть бути важкими, тому що тут випали одні мечі. Тобто на вихідних на Полтаву може бути досить-досить багато прильотів. Так, і вам дуже дякую. Тут мені пишуть дівчатка про групу. Бачу, що тут є ті, хто в ній знаходяться, і, між іншим, усі дуже задоволені. Переглянемо Київ. В кінці тижня, знову ж таки, навіть не кінець, четвер, п'ятниця, субота, неділя ідуть одні мечі, це означає, що буде летіти на Київ добре з ворожої землі. По жертвах у Києві я нікого не бачу. Так, подивіться, будь ласка, Валерій, 26.06.73 року, зник безвісти у 24-му. Давайте переглянемо. Випадає карта тюрми, сидить в рашці, ну, знаходиться людина в полоні, тож будемо переглядати далі. Не забувайте переходити в телеграм-канал, тому що там я дивлюся по фотографіях. Так, ну, воно інформативніше і так воно краще. Олег, 15.06.2000 року, зник безвісти. Поранення, поранення. І, на жаль, в живих я його не бачу. Але він загинув не так, як вам сказали, не так, як ви думаєте. Там щось відбувалося, там ще щось було потім. Він, можливо, навіть і був в полоні. Переглянемо Рівне. Жертв я не бачу на цьому тижні. Приліт буде, може бути якась така, ну, більш серйозна тривога і атака, ніж ніч з середи на четвер. А так, більш-менш для мене цей тиждень для Рівне спокійний. Давайте глянемо Віктор, 16.12.69 року, зник. Віктор.
Знаходиться в полоні. Там були якісь досить серйозні тортури. Знаєте, є хлопці, які просто сидять, а тут були прям такі знущання, психічний стан його і фізичний не дуже є добрий. Так, це я переглядала, це я переглядала. Андрій, 6.3.74 року, зник безвісти. Іде мені, він все ж таки знаходиться в нашому світі, у світі живих. Інформація про нього прихована, швидше за все, наша сторона приховує якийсь воєнний злочин. От, тому будемо надіятися, що скоро ви дізнаєтеся, що з ним і де він. Давайте глянемо, Леся запитує про Івано-Франківськ. 2, 3, 4. Івано-Франківськ не йде мені якась така велика небезпека, але все ж таки ворог тримає це місто на такому гачку, так само, як ворог ненавидить Львів. Я це дуже гарно відчула, коли оця паскуда, цей Соловйов відкрив свій оцей прокляту цю пащу і поговорив про Яворівський полігон. Це було відчутно. Ну, звичайно, що вони ненавидять всю Україну, а ми, західна, для них, ну, геть, ну, найбільш ненависна. От, тому така от ситуація. Так, Луцьк ми вже дивились. Дорогенькі мої, я відключаюся. Я чекаю вас. Завтра я буду в Костильова, буду в Солонара. Там так само будемо все переглядати детально і політичні новини. Хто ще не додався в мій телеграм-канал, він буде прикріплений в першому коментарі під цим відео. Будьте у безпеці, долучайтеся до групи «Нічний захист» і до скорих зустрічей.